У Чернівецькому національному університеті відбулася 15-та ювілейна Буковинська міжнародна історико-краєзнавча конференція. Українські та закордонні науковці працювали у семи секціях.
Є окрема секція, присвячена 150-річчю нашого університету, де ми будемо згадувати і говорити про те, як університет виник. Також є окрема секція буковинознавства, це традиційна наша секція, тому що ми велику увагу приділяємо історії нашого рідного краю. Є і секція, присвячена взагалі історії України, окремим її періодам.
У конференції взяли участь науковці з інших міст України і представники Румунії, Молдови, Польщі, Австрії, Німеччини, США і Словаччини.
Сьогодні, я б сказав, навіть у нас унікальна зустріч, тому що спеціально ми сьогодні в рамках нашої конференції будемо проводити круглий стіл «Перехрестя поколінь. Учнівсько-студентський простір краєзнавчих досліджень». Тому я дуже хочу, щоб ви всі привітали наших гостей, учнів з міста Полтави і з Дніпра.
Студенти історичного факультету теж долучилися до наукової комунікації та обміну досвідом з українськими та закордонними дослідниками.
Як сказав Цицерон колись, історія – це вчителька життя. Тож історія завжди нас навчає не повторювати помилок інших. Міжнародний форум, міжнародна конференція передбачає різну кількість представників не лише з України, а й з-за кордону. Відповідно, такий обмін, наукова комунікація призводить до розширення світогляду як студента, так і навіть науковця.
Конференція приурочена до 150-ї річниці Чернівецького університету. Подія стала майданчиком для міжнародної комунікації, обговорення традицій Буковини та формування нових наукових ідей. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.